Land Rover Freelander два. Заміна підвісного підшипника. Може, хтось не стикався з цим і не знає, так як я в перший раз. Щоб поміняти оцей підвісний підшипник, він міняється легко. Просто треба зняти кардан. Кардан у нас не на хрестовинах, а на шрузу. Ось так воно все стоїть. І шрус, виходить, у нас нерозборний. Що тут пильничок завальцований, ну це на багатьох так. Вальцовку ми отверточкою розбиваємо, вальцовку ми знімаємо. Но нам треба зняти, точніше розібрати сам шрус. А він у цьому фрілендері не розборний. А не розборний чому? Тому що шарик звідси не міг вилізти, бо тут були завальцовочки в кожному пазу. Шарика були по дві завальцовки. Для цього їх щухаємо оці пази. Отут один паз, другий паз і по кругу по два пази в кожній канавці. Ну це ж не так все, це як? Це отак. Воно все стоїть, ви отак отгинаєте. І отак щухаєте, прокручуєте, отгинаєте і щухаєте. Зняли ви це. Все, цю біду ми побідили. Розібрали ми кардан на дві часті. Це все дуже хорошо. Ну сам корпус, його не так легко зняти з цих шліців. А не так легко зняти чого, бо він запресовується раз і навсігда. Там є стопорок. Ось щось цього стопорка. І він стоїть канавки. І зняти його нереально, треба передавити через нього. А щоб через нього передавити, давив я сйомником, ось такий двохлопий. Давив настільки, що вже починали лапи оці гнуться, ну сама ця хреновина не витягувалась. Тоді є такий джі ті сі-шний сйомник для шарових. Його отак ставиш і крутиш. Ну це щас воно легко йде. А тоді, коли я передовлював його через стопорок, одівав оцю сварочну маску. Бо так сикотно було, що розлетиться або ця обойма, або цей сйомник. Ну, я не знаю, натяг ну дуже хороший був. Я тягнув гайковертом, я бив його. Коротше, сикотно було його знімати. Він на заводі собрався раз, і ніхто не думав його розбирати. А сам подшипничок дві минути міняється. Болгарочкою його чекнув, збив обойму, новий засадив і все.